Доброго дня.
Добрий день.
Що, починаємо працювати?
Ми продовжуємо. Прошу.
Військовослужбовець Збройних сил України родом з Латвії Алвіс Лукша проходить реабілітацію в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні. Він вільно спілкується українською мовою, яку, каже, вивчив за два роки, поки жив у Києві до повномасштабного вторгнення росіян.
Натискаємо як на педаль хворою ногою
І поїхали.
до максимального відчуття. Нема болю.
Ні.
До лав українського війська, розповідає латвієць, вступив у вересні дві тисячі двадцять другого року. Травму внаслідок атаки ворожого дрону військовий отримав у травні дві тисячі двадцять третього на Куп'янському напрямку.
Шок, біль, все пече, і розумієш, ну, що ще трошки і все, і ти можеш вже. Вся права сторона. У мене осколки пішли у плече, в спину, е- гомілка, нижня і верхня.
Фізична терапевтка Ольга Аніськовцева розповідає, що за понад місяць реабілітації у Франківську захисника вдалося поставити на ноги. Сила духу бійця була вражаючою, каже завідувач відділення реабілітації і відновного лікування медзакладу Михайло Кобзей.
Алвіс повірив в себе, повірив в свої можливості і він встав і пішов.
Запит людини був повернутися до свого звичного життя, тобто його треба було повністю реабілітувати і зробити спроможним виконувати всі його завдання – бігати, стрибати, виконувати силові навантаження і тому подібне.
Тридцятилітній захисник народився у Латвії, освіту здобував у Нідерландах. Певний час, каже, жив у Ірландії та Канаді, але саме Україна, розповідає військовий, стала для нього другим домом.
Я люблю Київ, мені тут е, подобається. У мене є своє коло, з котрим я спілкуюсь, мої друзі, людей, котрих я люблю. І також я звик, ну, я не знаю, це мій другий дім, і в мене такий характер, що ну, я ніколи не здаюся. Тому я, ну, чому я маю залишати там своє місце, де я живу, там своїх друзів, тому що десь там якийсь е, божевільний направив <laughs> своє військо сюди. Ні, я дам вам відпір, от і все.
Втрапити до українського війська, каже Алвіс Лукша, зумів не одразу.
На жаль, бюрократія заважає. Там є багато проблем, багато треба документів зібрати, все це доказати, це будуть перевірки, але це зрозуміло. А в моєму випадку я, ну, прям дуже <laughs> хотів служити, тому
У бою, де захисник отримав поранення, каже, втратив друга. Але найбільший шок, розповідає, отримав на початку повномасштабної війни.
шокувала м- агресія. Агресія ця з боку ворога і те, що вони робили. А, і навіть більше з м, цивільним населенням, ніж з військовими. От і все. Я це, ну, я це вважаю, є такий термін, як абсолютне зло. Оце, ну, absolute evil, оце абсолютне зло.
Сьогодні Алвіс Лукша є громадянином Латвії, втім жити планує в Україні.
Це не тільки ваша війна, але й наша війна. Не треба зупинятись, не треба здаватись, бо ну, я бачу зараз трошки люди вже ну, відсторонюються від війни, цього ні в коєму разі не можна робити. І треба також допомогу влади, щоб вона ну, більше а, допомагала військовим. Я поки що залишаюсь тут, так, так, так. Ну, я і хочу тут залишитися, мені подобається.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ну.